Залишив кукурудзу на зиму в полі, щоб її досушив мороз. Хтось не встиг зібрати через дощову осінь, в когось затримка збору через ціну на кукурудзу. Вартість зерна дозволяє фермерам ледь вийти в нуль. Відтак, сушка вологої кукурудзи додатково ускладнює отримати і без того невеликі прибутки. Хтось не зібрав бо не здав попередній врожай. Елеватори ж поповній завантажені минулорічним зерном. А ще з сушкою вони не справляються, бо росіяни хворі на голову і ніяк від нас не відчепляться. Вали перебої з електрикою. Ну нічого, як то кажуть, витримаємо і без світла, головне що без росіян щодо технології сушити кукурудзу морозом. Якщо ви так робите, то скажу, що ця схема така собі не дуже. Мінусова температура не допоможе вам зменшити вологість. Поморожене зерно справді виглядає сухим і його легко молотити, але коли воно потрапляє в сховище і там нагрівається, льод тане, зерно стає вологе і швидко хворіє. В Україні залишилось стояти на зиму 2 мільйони гектарів кукурудзи. Це дуже багато в порівнянні з попереднім роком. З великою ймовірністю до весни ця кукурудза зіпсується. Бо якщо немає постійної температури нижче нуля, а при цьому дощі і відлиги, то ви не просто втратите. В кількості, а ще й отримаєте багато зіпсованої неякісної, Такої, яка буде непридатна навіть на корм через вміст мітотоксинів. Тому кукурудзу можна буде використати тільки на перегонку на біоетанол, але таких потужностей в Україні нема. А вести на перегонку в Європу і продавати за дешево нема сенсу, бо логістика буде коштувати дорожче ніж найбільш поцвівша кукурудза. Який же вихід? Треба якнайшвидше, вже от прям скоріше б зібрати і висушити. Якщо зараз хутко збирати і сушити, тоді випливає ще одна проблема: кукурудзу нема куди здавати. Тому треба її продавати. І виходить, що якщо ви вийдете в нуль або отримаєте маленький прибуток, це вже буде краще ніж ця кукурудза пропаде взагалі. Якщо зіпсує, це буде збиток. А так є, хоча б шанс вийти в малесенький, та все таки плюс. Такий собі плюсик.